ЗСУ продовжують наступ під Бахмутом і на Мелітопольському напрямку та знищують склади забезпечення росіян на Херсонському. Тим часом росіяни знизили темпи наступальних дій на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але збільшують кількість техніки та військ в Запорізькій області. Путін наказав екс-главі Вагнера формувати нові добробати. За даними британської розвідки, вагнерівці все ж повертаються в Україну. СБУ привчає росіян до поняття блекаут. Вчора атаковано підстанцію в Курській області. Там же виведено з ладу радіолокаційну станцію «Каста». З Карабаху до Вірменії в'їхали вже майже 85 тисяч вірмен. Це більше половини населення регіону. Українські діти мріють стати айтівцями, лікарями та юристами. Майже 90% молоді бачить своє майбутнє в Україні. 65% не хоче переїжджати. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 583-го дня Великої війни. Що на фронті? Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському. На Херсонському напрямку ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення ворога і успішно б'ють по тилах противника. Тим часом фахівці Інституту вивчення війни помітили, що росіяни знизили темпи наступальних дій на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Російські та українські офіційні особи все частіше повідомляють про меншу кількість російських наземних атак на Куп'янському та Лиманському напрямках, що свідчить про те, що український контрнаступ відволікає російські сили та значно послаблює російські наступальні зусилля на цій лінії. Проте російська авіація стає все більш активною в Харківській, Луганській і Херсонській областях. Протягом останнього тижня російські війська все частіше завдавали авіаударів по цілях на правому березі Херсонської області та по тилових українських наземних лініях зв'язку на Куп'янському напрямку. Тим часом мер Мелітополя Іван Федоров стверджує, що ворог стягує війська та техніку на окуповані території Запорізької області. Важку техніку женуть через Маріуполь та Бердянськ. За його словами, відбувається заселення окупантами всіх пустуючих будинків в селах Мелітопольського та Пологівського районів. Також фіксується збільшення кількості військових в Токмаку та Бердянську. На його думку, окупанти планують завозити цивільних охоронців з Росії для охорони стратегічних об'єктів та офісів окупаційної влади, а військових та бойовиків, задіяних в цьому зараз, відправлятимуть на фронт. Це окрема штурмова бригада номер 48 імені Номана Челебіджихана, яка виконувала завдання на Бахмутському напрямку. Нещодавно батальйон перевели на Херсонський напрямок для деокупації півдня. Для цього штурмовикам дуже потрібні міномети. Про те, який на них попит та дефіцит, думаю, нагадувати не потрібно. Та нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 мінометів. І тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Прошу вас долучитися до збору. Посилання на банку тут.
На тлі того, що російське Міноборони розповідає, як, цитую, знищило 11 українських безпілотників у Курській області, джерело «Української правди» в спецслужбі надало відео успішної атаки на електричну підстанцію. За словами нашого співрозмовника, саме до неї, в тому числі, були підключені важливі військові об'єкти ворога. На відео видно, як дрони влучно відпрацювали по цілі. Цитую: завдяки черговій спецоперації Служби безпеки окупанти починають розуміти, що блекаут не просто іноземне слово, а реальність, яка уже стоїть у них на порозі. Якщо Росія і далі буде обстрілювати наші об'єкти інфраструктури, отримає у відповідь ще більше бавовни. Кінець цитати. Сьогодні вранці губернатор Курської області жалівся на безпілотники, які скинули вибухові пристрої на підстанцію, в результаті чого були знеструмлені населені пункти. На додачу до цього, там же, у Курській області, безпілотник Служби безпеки України вивів з ладу російську радіолокаційну станцію «Каста». Цитую СБУ. За даними російської пропаганди, така РЛС може виявляти навіть літальні апарати з технологією стелс, але дрон СБУ чомусь прогавила. Особливістю цієї РЛС була здатність визначати повітряні цілі на гранично малих висотах. Ключове слово «була». Кінець цитати. Йдеться про операцію біля населеного пункту Гир'є Беловського району Курської області. Сьогодні вранці окупанти завдали удару по Херсону. За попередніми даними, двоє працівників комунального підприємства отримали важкі поранення. Їх госпіталізовано. Внаслідок атаки було пошкоджено житлові будинки, автівки та іншу цивільну інфраструктуру. Проводяться першочергові заходи для фіксування злочину, скоєного армією держави-агресора. Актуальну інформацію про ліквідацію наслідків обстрілів та інциденти на території країни-агресора отримуйте на сайті «Української правди». А якщо бажаєте підтримати незалежне медіа, долучайтеся до нашого клубу УП. Його створено, аби налагодити комунікацію між вами, читачами, слухачами і глядачами УП, і нами, редакцією видання. Там же у клубі є можливість підтримати нас донатом, а ми, у свою чергу, підтримуємо вас новим форматом на каналі або на сайті УП. Вступайте до клубу «Української правди». Посилання у першому закріпленому коментарі. Днями я вже говорив про те, що вагнерівці повертаються в Україну. Сьогодні про це у своєму огляді пишуть і британські розвідники. За їх даними, бойовики повертаються в Україну як по одному, так і у складі невеликих груп. Цитую: точний статус передислокованого особового складу незрозумілий, але цілком ймовірно, що окремі особи перейшли до частин офіційних сил Міністерства оборони Росії та інших ПВК. Кінець цитати. Вагнерівці концентруються в районі Бахмута і цілком ймовірно у цьому секторі їхній досвід стане в нагоді російським окупантам, Оскільки багато з них знайомі з нинішньою лінією фронту і місцевою українською тактикою. У цей же час і російський Інтерфакс пише, що Путін особисто доручив колишньому начальнику групи «Вагнер» Андрію Трошеву зайнятися формуванням добровольчих підрозділів. За деякими даними, Трошев курував роботу Служби безпеки Вагнера, а під час заколоту Пригожина відмовився бунтувати і передав інформацію у ФСБ. Раніше був начальником штабу групи «Вагнер» в Сирії, а також брав участь у війні в Афганістані та Другій чеченській війні. У санкціях Великої Британії йдеться, що Трошев був генеральним директором ПВК Вагнера, який підтримував режим Башара Асада в Сирії. Україна ввела санкції проти Трошева у лютому цього року за активну участь у війні. Нагадаю, 2 дні тому і речник східного угрупування військ Ілля Євлаш повідомляв, що колишні найманці ПВК «Вагнер», які були у Білорусі, підписали контракт з Міноборони Росії і перемістилися на східний напрямок фронту в Україні. А глава Пентагону Ллойд Остін заявляв, що група Вагнера зберігає значну присутність в африканських країнах. 46-річна американка Сара Ештон-Сірілло – ідеальний об'єкт для нападок пропагандистів Російської Федерації. Ще б пак, Сара – трансгендерка, громадянка головної країни НАТО, яка встала до лав Сил оборони України. Вона приїхала як активіст, дослідник проблеми біженців та гуманітарної кризи. Поселилася на північній Салтівці в Харкові. Пройшла шлях від репортера та представниці мера Золочева до медикині. В серпні цього року Сару призначили офіційною спікеркою тероборони для комунікації із західною аудиторією. Це ще більше пожвавило інтерес до неї в Росії. Найвищою точкою кипіння пропаганди стала нещодавня заява Ештон Сірілло в доволі екстравагантному стилі. Цитую: «Наступного тижня зуби російських дияволів заскрегочуть ще сильніше, а їхні шалені вуста вийдуть піною в неконтрольованому божевіллі, коли світ побачить, як улюблений кремлівський пропагандист розплатиться за свої злочини. І ця маріонетка Путіна лише початок, і відбудеться правосуддя». Кінець цитати. Через всі майданчики росіяни сповістили світ: Україна хоче вбивати журналістів. А сенатор Джеймс Девід Венс, республіканець, який виступив за припинення необмеженої допомоги Києву, звернувся до високопосадовців, серед яких Ентоні Блінкен, із запитом, щоб з'ясувати, Who is Sarah Ashton Cirillo? Ми записали із Сарою інтерв'ю перед тим, як командування ТРО відсторонило її від посади на час службового розслідування щодо її висловлювань. В інтерв'ю «Українській правді» Ештон Сірілло розповіла, чим українці дивують світ, чи продовжує суспільство в США підтримувати Україну та наскільки дієва пропаганда Росії на Заході зараз. Посилання на інтерв'ю залишу в описі цього відео. У виданні NGL Media змогли ідентифікувати 1816 представників окупаційної влади, з яких майже 87% – це громадяни України, які пішли на службу до росіян очоливши ті чи інші установи, іноді відразу кілька. Журналісти-розслідувачі склали поіменні списки з можливістю виокремлення по регіонах чи типу установ і органів влади, а також мапу колаборантів. У базі даних можливий пошук. Ключові посади в органах ФСБ та Слідчого комітету Росії на окупованих територіях очолюють росіяни. Також росіяни переважають у військових частинах і військкоматах понад 80%. А от українці-зрадники переважно очолюють відділки поліції 87%, колонії, тюрми і слідчі ізолятори 80%. Попри недовіру до місцевих, росіяни не можуть заповнити усі керівні посади своїми співвітчизниками. Тому серед майже 2000 керівників різних установ на окупованій території велику частку складають українці. Усі вони свідомо пішли на співпрацю з ворогом і стали колаборантами, щоб отримати чи зберегти за собою бажану посаду. Загалом українські громадяни очолили понад 1000 окупаційних муніципальних структур. Тут їхня частка сягає майже 95%. Місцевими гауляйтерами стали як колишні сільські та районні голови, депутати і чиновники, так і люди, які раніше не мали жодної ваги у місцевих громадах: масажистки, таксисти, торговці самогоном чи колишні ув'язнені. Багато українців і у сфері освіти, у школах і дитсадках на захоплених територіях вчать дітей правильно любити Росію переважно колишні українські вчителі. А зарплату в управліннях і відділах освіти їм нараховують ті ж самі службовці, що й до окупації. МАГАТЕ схвалила резолюцію щодо негайного повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Резолюція ядерної безпеки в Україні була висунута Канадою, Фінляндією та Коста-Рікою. Під час 67-ї сесії Генеральної конференції МАГАТЕ вимогу підтримали 69 країн. Йдеться про заклик до Росії про негайне виведення всього військового та іншого неуповноваженого персоналу із ЗАЕС і повернення станції під повний контроль компетентних органів України відповідно до наявної ліцензії, виданої Державною інспекцією ядерного регулювання України. Документ містить вимогу надати можливість МАГАТЕ забезпечувати безпечне та захищене функціонування станції, а також здійснювати ефективне та дієве впровадження гарантій безпеки. Нагадаю, Запорізька атомна станція, найбільша АЕС у Європі, перебуває в окупації з початку березня цього року. Цього місяця МАГАТЕ підтвердило її мінування. ДБР та СБУ заявляють про причетність російських спецслужб до вибухів у 2014 році військових складів у Чехії, де зберігалася зброя для України, а також військових складів у Сватово Луганської області у 2015 році. Серед учасників організованої групи чинний командувач генерал-майор Валерій Флюстіков та колишній охоронець Путіна Олексій Дюмін, який у 2014 році обіймав посаду командира спецназу російського ГРУ. На підставі зібраних доказів обом фігурантам та ще 25 представникам сил спецоперацій Збройних сил Росії, а також їхнім поплічникам з числа бойовиків ЛДНР, повідомлено про підозру в диверсії. Після завершення всіх експертиз планується повідомити про підозру ще понад 50 діючим військовослужбовцям Росії, які вчиняли диверсії на території України та ЄС та, можливо, продовжують це робити і зараз. Слідством встановлено, що за вказівкою Кремля у 2015 році росіяни організували підрив об'єднаного складу ракетно-артилерійського озброєння ЗСУ у місті Сватове на Луганщині. У результаті підриву сталася пожежа, що спричинила детонацію боєприпасів, які вразили військову техніку. Було знищено 76 одиниць військової техніки, ракети і боєприпаси. Державі було заподіяно матеріальних збитків на понад 71 мільйон гривень. Тоді ж загинули 3 військовослужбовця ЗСУ та одна цивільна особа. Зараз відпрацьовується версія щодо причетності цієї групи ГРУ до вибухів на інших військових складах в Україні та за кордоном. Днями блогерки Яна Брензей та Емма Антонюк на своєму ютуб-каналі опублікували відео з вирізками із двох платних семінарів екс-радника Офісу президента і блогера Арестовича. На уривках, які опублікували блогерки, він називає жінок розколотими істотами, говорить про бажання задушити їх, а чоловіків вважає богами та ідолами, яких треба возвеличувати. Арестович нібито звинувачує жінок у тому, що вони каструють чоловіків і таким чином служать дияволу. Водночас він радить чоловікам спробувати розуміти жінок, бо у них в животі портал в інший світ, звідки пре хаос. Публікація уривків із платних семінарів викликала обурення у мережі. Сам блогер назвав все це спрямованою атакою на репутацію, заявив, що він жартував, а також анонсував юридичні наслідки для авторок відео. Сьогодні народна депутатка Інна Совсун заявила, що написала заяву в поліцію на екс-радника Офісу президента. Совсун каже, що йдеться про статтю 300 Кримінального кодексу про ввезення, виготовлення або розповсюдження творів, що пропагують культ насильства і жорстокості, расову, національну чи релігійну нетерпимість та дискримінацію. Ну а поки ми чекаємо від прес-служби поліції Києва підтвердження реєстрації такої заяви, прошу ваших думок з приводу інциденту у коментарях під цим відео. Президент Зеленський взяв участь у церемонії вшанування пам'яті жертв трагедії у Бабиному Яру, де у 41-43 роках нацисти розстріляли тисячі євреїв. На прохання Зеленського цього разу церемонія була обмежена та включала точну кількість учасників. Присутні були рабини з Києва, Бердичева, Житомира, Білої Церкви та Черкас на чолі з заступником голови Ради Федерації єврейських громад України рабином Рафаелем Рутманом. Зеленський під час виступу зазначив, що юдаїзм в Україні сьогодні процвітає і розвивається без жодної дискримінації. Він передав вітання єврейській громаді, яка сьогодні ввечері відзначатиме свято Суккот. З Карабаху до Вірменії в'їхали вже майже 85 тисяч вірмен, які не захотіли залишатися у регіоні після його повернення під контроль Азербайджану. За даними перепису населення 2015 року, у регіоні проживали близько 145 тисяч осіб, майже всі етнічні вірмени. Відтак Карабах залишила вже більша частина його мешканців. Люди прибувають через прикордонне містечко Корнідзор, де їх зустрічають волонтери та пропонують їжу і речі першої необхідності. З вівторка уряд Вірменії запустив у всіх регіонах Країни спеціальні центри для підтримки вимушених переселенців з Карабаху. До Вірменії евакуювали також постраждалих внаслідок потужного вибуху на бензосховищі, де у той момент сотні людей чекали можливості заправити авто, щоб виїхати з Карабаху. Азербайджан відкрив повітряний коридор для того, щоб за найважчими пацієнтами міг прилетіти вірменський гелікоптер. Нагадаю, вчора так званий президент невизнаної республіки Вірмен у Карабаху підписав указ, за яким усі установи та організації припиняють існування з 1 січня 2024 року. Рада ЄС на рівні міністрів внутрішніх справ домовилась продовжити механізм тимчасового захисту для біженців з України на один рік до 4 березня 2025 року. Ось що говорить іспанський міністр внутрішніх справ Фернандо Гранде Марласка Гомес, чия країна зараз головує в Раді ЄС. Цитую: ЄС підтримуватиме український народ стільки, скільки буде потрібно. Продовження статусу захисту дає впевненість більше ніж 4 мільйонам біженців, які знайшли безпечний притулок в ЄС. Кінець цитати. Після сьогоднішньої політичної домовленості Рада ЄС повинна буде офіційно прийняти рішення про продовження тимчасового захисту. Це станеться після того, як буде проведено юридичні процедури та переклад усіма мовами Європейського Союзу. Раніше ЗМІ повідомляли, що Польща висувала певні заперечення щодо продовження тимчасового захисту. Варшава вимагала збільшення фінансування від ЄС на утримання біженців. Однак продовження дії механізму вимагає одноголосного голосування, тож ветувати рішення було неможливо. Діти віком від 10 до 15 років назвали професії, в яких бачать себе у майбутньому. Серед тих, хто визначився, в IT-сферу планують піти 17% опитаних, стати лікарями хочуть 10% респондентів, ще 9% думають над професією юриста, 8% українських підлітків хочуть бути дизайнерами, 6% – кухарями. Військовими та психологами хочуть стати лише 5% опитаних. А ще соціологи спитали в молоді, яким вони бачать майбутнє країни, і виявили, що 89% опитаних віком від 16 до 35 років, які проживають в Україні, бачать майбутнє країни обнадійливим. Водночас серед молоді цього ж віку, яка переїхала до Польщі, цей показник становить 81%. Серед підлітків 13-15 років, які живуть в Україні, обнадійливе майбутнє бачать аж 96% учасників опитування, а серед переселенців до Польщі 87%. А ще молодь, яка проживає в Україні та Польщі, практично однаково переконана в перемозі України у війні – 98 та 97% відповідно. Це результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг» та компанії «Інфосапіенс», опубліковані Міжнародним республіканським інститутом. Якщо ви молода людина і дивитеся УП.Стрічка, дайте знати про себе у коментарях під цим відео і пишіть своє бачення майбутньої професії та майбутнього України. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку.